10 ранку, ми йдемо в Макдональдс. Це Поліна.
Це я.
Я йду на чистку. Два капучинчика вартістю 32 гривні за два, коли ми <laughs> в звичайних кав'ярнях купляємо один за 60. Оце прикол, оце я розумію район.
Ку-ку-куробусі такой типути.
А де закладочка? А, там у мене. Під столом.
О, вже дали ссылку.
Посилання, бро.
Это ссылка.
Давай, давай, іди сюди. У тебе там палець вже залазить в мій кадр.
Ні.
Потрібно представляти нових людей на каналі.
Вітаю.
Це Поліна.
Це я.
<laughs> Це так дивно. Це Поліна і Page Eleven у мене саме з нею. Тому зараз ми знімали контент для нашої сторінки, для наших майбутніх продажів.
Ага, гляньте.
А тому якось так. Пішли. 10 ранку, ми йдемо в Макдональдс. Ну, тому що нам дуже не терпиться і нам дуже хочеться. Хоча перед цим Катя з'їла вівсянку, щоб, типу, не так складно було. Але мені все одно, мені чізбургер і так зайде. Дякую дуже. <laughs> Побажати нам успіх. Сподіваємося, що там буде місця і буде чізбургер. Дякую. Тепер ми, як ці люди зі стаканчиками, наша черга. Насправді на третій день, принаймні об 11 ранку, вже не так багато людей. І ми спокійно собі замовили, сіли їсти замовлення. І не по 20 євро, як ми платили у Парижі, а 350 гривень на двох. Це дуже, дуже дорого. Вчора ми з Катєю прокинулись о 7 ранку від дуже, дуже гучного звуку. І, звичайно, що перша думка, напевно, це вибух. Зрозумівши, що немає ні сирени, нічого такого, ніхто в новинах нічого не пише, ми зрозуміли, що це грім. Сьогодні о 4:30 був не грім. І Такого гучного звуку не було дуже давно. Звичайно, що перша думка сьогодні була, типу, ну це, напевно, грім, але ти заходиш в телеграм, і там по всіх чатах пишуть вже четвертий, чи боже, як гучно, і все таке, і ти такий, угу, це не грім, зрозуміло. Ось, і знову трагедії, знову руйнування, знову, знову терор. Тому настрій такий собі трохи. Зараз у мене тренування, через 10 хвилин я вже виходжу, і перед цим студія в мене питала, чи буду я на тренуванні. Я так зрозуміла, що у зв'язку з деякими подіями в країні, також в місті, вони перепитують, чи все добре. Тому п'ятниця почалась невесело, тому що у нас досі такі сусіди, як ви розумієте, хто. Я вже встигла сьогодні прокинутись і трохи пограти на синтезаторі. Вирішила, що мені терміново потрібно брати від вільного часу все. Якщо він в мене є, у мене було 20 хвилин, поки я тримала маску на обличчі. І така думаю, мені потрібно згадати, що я вчила нещодавно, для того, щоб на наступному занятті мені не було так складно, тому що у мене заняття всього один раз на тиждень. У мене немає часу, типу я не можу виділити собі час на те, щоб ще якось додатково позайматися самостійно. І це дуже погано, я знаю, тому що навчання самостійне теж дуже важливо, і результат – це досягнення не тільки там, да, якихось класів, на які ми ходимо і займаємося з викладачем, а ще і наше особисте залучення в процес. Тому я вважаю, що це дуже важливо. І ось нарешті на цьому тижні я виділила аж цілих 2 дні, коли мені вдалося позайматися самостійно на синтезаторі, і я така прям клас, оце я молодець. Я побігла на тренування і побачимось в наступному кадрі. Опа! Так, тихіше, будь ласка. Я згадала про «Голодні ігри», тому що сьогодні чи вчора вийшов трейлер приквелу до цього фільму, який називається «Голодні ігри. Балади про співучих пташок і змій», якщо я не помиляюся, там доволі довга назва, я ще її не вивчила. І за цією баладою є книга, і це типу приквел за 64 роки до тих подій, які ми знаємо. Я завжди згадую про те, що у мене є цей напівскарб. А напівскарб він тому, що, по-перше, чому він скарб?
Це книга, точніше, це три книги. Це перша, друга і третя частини «Голодних ігор». Їх мені купила мама <laughs> дуже багато років тому, ще коли у мене була оця фаза помішательства. Всі три книги російською мовою. Проте всі три в свій час коштували 190 гривень. Наразі я дуже скептично ставлюся до російського перекладу. Я не знаю, якщо ви бачили відео в Тіктоці, де порівнюється російський переклад, український переклад і оригінал. Зараз дивлюсь серіал «Секс і місто», і я дивлюсь його в оригіналі, проте я нещодавно ввімкнула саме російські субтитри. І я побачила, що переклад, він... Ну добре, я розумію, що деякі фрази ми не можемо перекласти з англійської от прям так, як вони є. Формулювання можуть бути іншими. Проте в саме російському перекладі, в субтитрах, вони дуже, наприклад, гомофобні і якісь, ну, відчувається якийсь расизм, якісь слова, які саме пронизані оцими почуттями, і це, якщо чесно, повний крінж. Якщо б я не знала англійську і просто так тупо читала, так просто і прийняла всю інформацію. Проте зараз я розумію, що це не окей. Я їду на чистку. Потім <laughs> на моє обличчя буде боляче дивитися.